Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звуть Наталя. Я до вас сьогодні з чоловічим жилетом, який зв'язала. Дуже він мені сподобався. Хочу з вами поділитись. Буде і влог, і будуть технічні характеристики вже під кінець. Я довго підбирала, з чого мені його в'язати, і зупинилася на alize lanagold Класік. Але мене ще цікавила щільність, тому що жилет має бути теплий. Я почала з попередніх базових <laughs> розрахунків, намалювала ось собі малюнок. Значить, в принципі, шістдесят сантиметрів це ширина має бути. Довжину я взяла теж шістдесят сантиметрів, але чому? Бо знаю, що ця пряжа, а пряжу я вибрала alize lanagold, це колір, це колір шістсот п'ятдесят. Я знаю, що вона дуже розтягується, бо я вже в'язала з неї два кардигани, сукню, шапки. Я в курсі, що вона дуже розтягується, і на таку, наприклад, шістдесят сантиметрів довжину вона розтягнеться десь сантиметрів п'ять, це точно. Тому я вибрала візерунок з перезнятими петлями саме для того, щоб вона, ну, була більш пружна, так сильно не розтягується. І я тут хотіла ще додати, як ви бачите, тобто це спицями чотири з половиною я набирала, це теж чотири з половиною, але вже з додатковою ниткою. І мені не сподобалося, що на виворітній стороні дуже видно, ну, оці перемички такі, да? З, з лицьової, якщо б це була оце лицьова сторона, то тут взагалі цього не видно, навпаки, ну, більш щільніший, тут би точно нічого не розтягувалось. Це я додавала ниточку тисяча п'ятсот метрів з альпакою, там і поліамід є, і все. І далі я вже перейшла на спиці номер чотири, і мені оця щільність дуже подобається, і я з нею буду в'язати. Тут не лякайтесь, це мої розрахунки, значить, я тут тасувала, в мене візерунок п'ять виворітніх і одна лицьова. І я хочу так, щоб в мене починалось з п'яти виворітніх, тобто я повністю буду в'язати без шиття, але на по боках я хочу, щоб була оця лицьова перезнята і виворітня, і знову, тобто дві разом отак лицьові, з, між ними виворітня одна. І я тому тут граюсь, як би мені це зробити, і скільки в ітозі петель у мене буде. Значить, по боках в мене буде оці подвійна лицьова, і я в розрахунок не беру планку, не беру планку. Коротше, ось так. Так, тут пропонують спиці чотири шість, так. Я вже знаю, що цю пряжу можна і на трієчці в'язати, теж нормально.
Коротше, я вибрала спиці чотири, плюс оця знята, перезнята петля, я прям відчуваю, що вона буде добре тримати, тобто не буде так розтягуватись. Можливо, я навіть отут більше трохи пров'яжу, я буду відчувати, бо зразок він не дає такого розуміння. Коли я вже трошки більше пров'яжу, можливо, я тут не тридцять чотири, а, наприклад, тридцять шість сантиметрів пров'яжу, бо розтягуватись воно все одно буде, але, можливо, за рахунок цього візерунку, можливо, менше буде. Жилет буде на гудзиках. Так, ми заміряли, значить, розміри найширші в чоловіка отут сто чотирнадцять сантиметрів, тому я беру вже шістдесят, так, щоб вільно було, щоб і сорочку можна було одягнути, і все таке. Це десь п'ятдесят четвертий розмір. Я набрала на три спиці три з половиною, набрала так, як і планувала, від одного краю до іншого, повністю весь об'єм. Але коли я вже перейшла на малюнок і пров'язала достатньо там десь сантиметрів десять, може трошки більше, я зрозуміла, що все ж таки мені потрібна більша кількість петель, бо цей візерунок він і об'єм трохи теж забирає. Тому прийшлось розпустити, перерахувати і набирати по-новому. Показую знов-таки проміжковий варіант. Ще я не дов'язала до пройм, ще це суцільне полотно, тобто я в'яжу від застібки до застібки, да, по колу. А в мене вже третій моток пішов. Тобто дуже щільно, дуже, ну, по-перше, в мене розмір такий, що чоловічий розмір п'ятдесят чотири. Бо я розпустила перший варіант, це вже другий, я вирішила зробити більшу, більшу свободу облягання. Чому? Дуже щільно виходить, і оцей візерунок, він все ж таки, знаєте, трохи, ну, якби ще більше його звужує, збиває вверх. Додала петлі. Коли я вже додавала петлі по спинці окремо, значить попереду, в мене ніяк, тобто в мене в першому варіанті було дві оці доріжки з лицьових петель. І мені так дуже подобалось. Я хотіла, щоб було і тут, але в мене ніяк не виходило по-іншому. Хіба що просто робити одну доріжку, а я так не хотіла. Я хотіла, щоб якраз з боків було більш щільно, тому, коротше, прийняла рішення, в мене тут аж три їх. Я не, я думала, що я вкладусь в чотири мотки, але зараз в мене вже пішли якісь сумніви, що, що навряд чи я вкладусь. Значить, в мене тут тільки тридцять, тридцять один сантиметр, мені потрібно тридцять чотири, бо буде достатньо довга.
Ем, ну, коротше, багато так йде пряжі. Так, розкажу, чим в'яжу. Е, значить, це в мене зараз спиці номер чотири, це подарункові спиці в мене від глядачки, від підписниці. Дуже гарні спиці, отакі Knit Pro Ginger. Дуже мені подобається. Вони і естетично дуже гарні, і працювати з ними одне задоволення. Так. Резинку я набирала і в'язала спицями три з половиною. Єдине, значить, от такі спиці в мене Knitters Pride Dreams. Це теж подарунок від, від тої ж самої глядачки. Такий же самий тросик оцієї фірми, але він не витримав, щось він зламався, а він мені дуже такий був в тему, бо він метр двадцять довжина була, але, на жаль, щось просто вилетіла оця металева штучка і все. Значить, це три з половиною, отакі спиці, теж, ну, просто малахіт, дуже гарні і дуже приємні в роботі. Коротше, я оці дерев'яні спиці, але щоб не тоненькі, то вони дуже класні. Дуже мені подобається. Так? Ну і теж це подарунок від магазину. Е, значить, теж ними в'язала. Чому, чому по дві пари? Тому що тут оцей тросик в мене коротший, і тому я іноді для того, щоб розтягнути, поміряти, розкласти, чи не подобається, чи не подобається, то застосовую <laughs> два варіанти. І для цих спиць в мене теж є пара, з меншим таким, вони однакові тросики, тут вісімдесят сантиметрів, але це Knit Pro Zinc. Теж нормальні собі спиці, нічого поганого про них сказати не можу, але ці мені подобаються. По-перше, тут носик більш гостренький, ну і візуально мені просто подобається. І ще такий момент, мені отак от на дотик, то наче ці, може, трошки товщі, а може і ні, але коли я ними в'яжу, в мене якось, я в'яжу, ну, не так щільно, як на цих дерев'яних. В мене полотно якесь більш вільне. Так що має значення, на чому ти в'яжеш. Не пам'ятаю, чи казала я вам, що це за візерунок. Це п'ять виворітніх петель, по лицьовій стороні п'ять виворітніх петель і лицьова перезнята. На зворотній стороні от я пров'язую виворітні петлі лицьовими, а оцю петлю, яку перезнято, я пров'язую виворітньою. Дуже щільно отак виходить, бачите? Тобто дуже тепло буде.
Ну, я так поміряла по тому, по тих речах, які він носить, то з шириною я правильно зробила, що я переробила, бо да, так буде краще. Покажу вам проміжковий варіант. Як ви бачите, я вже розділила, дов'язала спинку по спинці, по спинці, по спинці. Заокруглення горловини десь три сантиметри я зробила. Так. Значить, і що я вам хотіла показати? Ну, в'яжу вже пілочку одну. І от, що я вам хотіла показати, як я роблю тут скіз саме, ну, цієї пілочки, там, де виріз має бути. Зараз я вам ближче покажу. Так, дивіться, хочу показати просто ближче, так, щоб було видно. Зараз посуну це все. Значить, іде, іде скіз, так? Ось, я відмітила, скільки мені треба прибрати. Маркерів в мене купа тут, де я почала його робити, де, де в мене, тобто вираховую, да? Вираховую, так? Тут в мене початок, коли я почала робити пройму. Далі в мене перший ряд, коли я почала робити скіз, тобто я рахую ряди, бо в мене вже є спинка, і по ній я орієнтуюсь. Значить, за моїми розрахунками, я роблю зменшення тут в кожному третьому ряду. В кожному третьому. Тобто не в кожному другому, щоб я, чи четвертому, щоб я зорієнтувалася, наприклад, робила постійно там одні й ті ж рухи з лицьової сторони чи з виворітньої. Так? А в мене є зменшення і з виворітньої сторони, і з лицьової. Чому так? Значить, в чому незручність? Так? Незручність саме в перезнятій петлі. Бо, коротше, що я роблю? Якщо в мене попадає ряд, коли я маю скорочувати на лицьову сторону, то я скорочую біля оцієї лицьової дві разом виворітньою пров'язую. Так? Дуже сильний вітер, може вам тут свистіти і гудіти, але ну, нічого не можу зробити. Так, значить, по лицьовій стороні я пров'язую дві разом виворітньою петлею. Так? Якщо по виворітній стороні, ага, дві разом виворітньою петлею з нахилом, ну, куди мені потрібно. Так? В цій, в цій пілочці я буду пров'язувати з нахилом, ну, вже пров'язую з нахилом вправо. І коли я з виворітньої сторони в мене попадає, я пров'язую оцю лицьову, оцю лицьову з поряд виворітньою чи лицьовою, Теж з нахилом, ну, вже тут воно буде вліво, так? Так, щоб по лицьовій все йшло вправо. Таким чином пров'язую. Ну, і ось так це виходить. Ну, бо я хот... ну, я так хотіла, щоб оця штука залишилась. І вона в мене якраз, е, тобто я скорочу ці петлі, і вона якраз в мене стане замість оцієї. Отак. Значить, коли я по лицевій е, вже скоротила петлю, я собі тут пинць, маркер поставила, щоб я зрозуміла, що тут в мене скорочена. Значить, і я таким чином рахую, бо коли в кожному другому чи в кожному четвертому, то це просто. А коли отак от в кожному третьому, то треба, ну, я собі ставлю якісь маячки, щоб не загубитись. Отак. І коли я вже все зшила плечі, я вирішила все ж таки попрати перед тим, як обробляти. Дивіться, хочу вам показати. Це я вже планку в'яжу, так. І в мене закінчились нитки. Все, мені потрібно йти, тобто <laughs> мені ще обв'язати, ну, горловину і другу частину. От. Я вже намітила, де тут гудзики будуть. Отакі в мене гудзики будуть. Отакі. Тобто я вже зробила оці е, пройму, я вже обв'язала, тут все добре. Все добре. Інколи з'являється це в нитках такі біленьке, треба його прибирати. Єдине, що, знаєте, я оце коли перероблювала, тобто я спочатку один у мене розрахунок був знизу, потім я поміняла, зробила трохи довшу, трохи ширше, дала по спинці, додала попереду, і в мене трохи все позбивалось, тобто в мене тепер тут аж три доріжки. Е, значить, коли я в перший раз робила, то в мене мало тут все зійтись по плечах, так? А коли я вже стала переробляти, тобто я тут внизу переробила, а тут в мене щось збилось, коротше. І я це зрозуміла тільки вже коли почала <laughs> тут ці плечі ставити, ну, зіставляти. То я що зробила? Я зробила такий шов на, ну, назовні, так? У мене шов назовні, ну і він не співпадає. Дуже шкода, бо було б дуже гарно. Але нічого, так. Ну, а перев'язувати в мене вже ні часу, ні нічого не було на бажання, в принципі. Ось таким чином я зробила зменшення, тобто кутиком іде горловина, ну і от собі планка. На планку взяла трохи менший номер спиць, ну, все, <laughs> йду купувати, купувати ще один моток, <laughs> бо в мене не вистачило.
Планка, як обв'язую. В мене тут дуже потовщений край, зверніть увагу. Першу петлю крайню я перезнімаю і перезнімаю лицьову також. Далі в мене йде виворітня і лицьові перезняті, як я і в'язала. Останню петлю я перезнімаю, входжу в крайню петлю за дві дужки, підхоплюю нитку і пров'язую з виворітньої сторони виворітньої, так, щоб оця перезнята петля була зверху, для того, щоб була гарна косичка з лицьової сторони. Таким чином. Так, і після цього я в'яжу вже виворітню сторону, лицьові пров'язую і виворітні, всі петлі я вже пров'язую. Остання петля виворітня. Дуже класний жилет вийшов, гарна річ. Це в мене перший жилет, <laughs> зараз я вам покажу другий. Це в мене вже другий жилет, ви можете це побачити по гудзиках. Але я в'язала його точно так же, зараз розкажу як. Значить, гудзики я вибрала інші, і, до речі, мені навіть ці більше подобаються, бо вони як акценти йдуть, більш яскраві, не яскраві, темні, але ті, наче взагалі їх не видно. Мені цей варіант більше подобається. І цей жилет я прала вже разом з обробкою, то вона вже лягла так дуже гарно. Він навіть тут трохи ще вологий внизу. Оце в мене були попередні розрахунки, якщо ви так пам'ятаєте. Значить, на резинку я використовувала спиці три з половиною, на загаль... на, ну, полотно вже спиці номер чотири. Так? І я тут трохи переграла, в мене тут двадцять сім сантиметрів я вирішила робити, а тут тридцять три. Це на початку. Але коли я вже підійшла там до пройми, я зрозуміла, що все ж таки я зроблю трохи більше, бо через оцей візерунок я прям відчуваю, що воно не буде так тягнутись, <laughs> як просто лицьова гладь, тому я пров'язала ще два сантиметри, в мене тут по факту тридцять п'ять сантиметрів, а тут таки, да, тридцять, двадцять сім. Так? Значить, перший варіант у мене був отакий, загальна, <laughs> загальна кількість петель двісті сорок п'ять, тут шістдесят одна петля, тут шістдесят одна, одна петля – це крайня петля, І, е, значить, отут двадцять, сто двадцять три петлі. Тобто я розраховувала так, щоб отут була лицьова оця перезнята, далі виворітня петля і знову лицьова. Отаким чином я розраховувала. І так я розрахувала, і в мене, якщо б я дійшла до плеч, в мене там е, оці перезняті петлі зійшлись би гарно, бо тут в мене цього не вийшло. Другий, другий варіант, загальна кількість оця, в мене двісті шістдесят одна петля. Значить, я все одно починала я з п'яти виворітніх, далі йшов оцей візерунок, тут в мене йде лицьова, виворітня, лицьова, виворітня, лицьова, малюнок, ну і так далі. Закінчувала я теж п'ятьма виворітнями. Значить, я вам хочу сказати, хоча мені більше подобалось, щоб дві виворітні, ну, візуально вони гарніше виглядають, як по мені, ніж м, отут, от, бачите. Ну, так теж нормально, я не хочу сказати, що це погано. Але коли це дві виворітні тут було, воно наче так шовчик такий. Е, ну, але по факту я вам хочу сказати, воно прям відчувається, наскільки це щільно і не буде розтягуватись. От три перезняті отак петлі дуже-дуже класно. Значить, я набрала двісті шістдесят одну петлю і пров'язую тридцять п'ять сантиметрів сюди до підрізів. Підрізи пройма в мене шість закрила, потім дві, потім три рази по одній і в'яжу далі. Значить, спочатку я робила, тобто розділила, так, спочатку я таким чином, це на спинку я прийшла, залишила, залишається в мене по плечах тридцять дві петлі, для цього я тридцять сім петель тут закриваю, і далі два, одна, одна, два, одна, одна, потім ще два ряди без, без прибирання, в мене таким чином три сантиметри вийшло тут, так? Це по спинці. Попереду так само роблю пройму, далі в мене тут двадцять один раз в кожному третьому ряді я прибираю. Залишається тут тридцять дві петлі, тобто тут і тут. Ага, ще я вам хочу сказати, оцей кутик горловина я не зразу почала робити як пройму. Я пров'язала от, чи шістнадцять, чи вісімнадцять сантим-, рядів, тобто через п'ять-шість сантиметрів. І вже далі я почала оце робити. двадцять сім сантиметрів – це вісімдесят два ряди в мене, щоб ви розуміли. Оце я так пров'язала вісімнадцять рядів, далі оце в кожному третьому ряді. І так, щоб у мене тут вже все однаково було, якусь кількість рядів я пров'язала до вісімдесяти двох, вже пров'язала без зменшування. Так, пройма оця моя, це перед, це спинка, по проймі я набрала п'ятдесят п'ять, по спинці п'ятдесят дев'ять.
Не знаю, що так вийшло. Можливо, через, через, знаєте, через оцю, ну, там, де в мене вийшла оця штука, <laughs> можливо, вона не дуже по центру, і саме через це от така історія. Але, в принципі, я думаю, що тут однаково. Я не робила ніяких скосів, чудово сидить по фігурі, повірте, чудово. Значить, це як я в'язала. По факту переходимо, так? По факту, в мене такі шістдесят сантиметрів, але, знаєте, до шістдесяти сантиметрів ширину, от прям до. Ніяких скосів отут я теж не робила, в мене все прямо, бо тут є животик, і, коротше, і навіть те, що тут от йде отак скос, теж дуже добре, бо закривається тепленько, все. Е, значить, отут, якщо міряти всередині, отут, знаєте, отут, звідси і отак, то в мене такі двадцять сім сантиметрів так і є. Бо тут була обробка, розумієте? <laughs> Бо тут була обробка, так вона і є, двадцять сім сантиметрів. Е, а якщо міряти оцю внутрішню частину, тут вже отак, коли вона лежить просто отак гарно, то тут двадцять три сантиметри, теж дуже добре. Тобто вона спускається, оця штучка, і тут, тобто вже е, оці, оці краї, оці я поміряла отак в такому вигляді, то двадцять три. Так.
Обробку я робила різним номером спиць. Набирала на спиці три з половиною, два ряди далі пров'язувала спицями номер чотири, далі три ряди спицями три з половиною і один ряд спицями три двадцять п'ять і закривала спицями три двадцять п'ять.
шістдесят п'ять сантиметрів в мене вийшло, значить, це вже по факту, які в мене параметри залишились. шістдесят п'ять за рахунок чого? За рахунок знову таки, що це, це все потягнулося. Я думала, що в ширину буде трохи більше, але ні, ширина пішла в довжину. Це так, щоб ви розуміли і орієнтувалися, якщо ви будете так в'язати. Я прям дуже задоволена цією роботою. <laughs> Мені сподобалось. Значить, виворітні, значить, підбирала, прямо заходила, от тут же йдуть ці виворітні ряди, прямо заходжу в петлю. Зшивала, значить, чому виворітній ряд? Це через те, що в мене тут, коли я е, зробила оці, оці вже зміни, я забула взагалі про те, що в мене воно не зійдеться по плечах. І коли я, я вже прийшла сюди і розумію, ой, а вони, воно не сходиться. Я так розробила, бачите, вже і в другому, нічого страшного. Я, мені, ну, я вже так і в другому зробила, бо мені, в принципі, ми коли поміряли, все підходить, то вже робила і в другому так само. Значить, просто виворітній шов зверху.
От і все. Більше я, бо я другий в'язала, в принципі, такий самий, бо він підійшов повністю. Робити його вужчим чи ширшим я вже не хотіла. І мені, я просто зрозуміла, що оці три петлі підряд, вони дуже гарно тримають все ж таки оцей розтяг, тобто воно пружно. І я теж не хотіла це міняти. Коротше, я вирішила, що я і другий жилет в'яжу так само по планці. Я взяла спиці три сімдесят п'ять, тобто в'язала четвіркою три сімдесят п'ять. Я не робила тут шиття, тобто окремо я нічого не робила. Я повністю від одного кінця пров'язала до іншого, відмітила, де мені потрібно гудзики робити, тобто ці дірочки. Я робила просто одним накидом. Все. Дві разом накид. І ось в мене гудзик. Такі великі е, гудзики, і воно все, все одно влазить і вилазить. Я просто, <laughs> я думала, воно буде навіть щільніше, але ось так. Е, коротше, все, я задоволена, мені дуже подобається, як сидить, ніяких скосів не робила, все чудово, за рахунок того, що тут воно піджимається і все одно йде якби на, на оце зменшення. Якщо вам підійде цей опис, я буду дуже рада. Дуже так, знаєте, ну, гарно все вийшло, навіть немає якихось нарікань, хоча єдине таке, <laughs> це, що ну, не зійшлися ці смужки. Якщо ви будете в'язати, можливо, перерахуєте по-іншому. Я вже другий жилет не перераховувала, от саме через це. Саме через це, що і перший вийшов такий, як треба, по розміру, саме за розміром в мене. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, вподобайки, підписки і всього вам найкращого. Слава Україні! Слава нашим героям-захисникам! До нових зустрічей у нових відео.